Полудень в Україні, час новин на п'ятому. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. Наступ на Харківську і Сумську області вже розпочався. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю «Лівому берегу», відповідаючи на запитання журналіста щодо заяви президента Володимира Зеленського про підготовку Росією наступу на ці регіони.
Ви ж бачите, що незважаючи на всі переговори, які йдуть, ми спостерігаємо тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. Я можу сказати, що президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався. Тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
Російський пункт управління знищили повітряні сили на тимчасовій території, тимчасово окупованій території Херсонщини. Авіація уразила пункт вісімдесят першого самохідного артилерійського полку ворожого війська. Відео із влучною роботою оприлюднив Генеральний штаб. Це ураження істотно підірвало здатність окупантів вести бойові дії у цьому районі. Йдеться у повідомленні Генштабу. Втрати особового складу супротивника близько трьох десятків вояків. Понад півтори сотні дронів уночі атакували Росію. Принаймні про це звітує вороже Міноборони. Попередньо під ударом могло бути летовище Приморсько-Ахтарськ, що у Краснодарському краї. Тамтешні мешканці скаржилися на гучні вибухи та роботу російської П П О. Долетіли дрони і до Саратовщини. Ймовірно, безпілотники цілили в аеродром Енгельс-два. Звідти злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, які бомбардують українські міста. Гучно було також і у Ростовській, Воронезькій, Курській та Пензенській областях Росії.
Два штуки подряд. Еще один.
Майже дев'ятсот двадцять вісім тисяч окупантів списали із лав ворожого війська від початку повномасштабного вторгнення. І як повідомляє Генеральний штаб, лише за минулу добу наші воїни відмінусували майже тисячу триста загарбників. На ржавий непотріб перетворили чотири танки та десяток бойових броньованих машин, спопилили півсотні артилерійських систем, а також один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли майже шість десятків ворожих безпілотників. Автопарк супротивника порідів на сто вісімнадцять автомобілів та автоцистерн.
Китай не відправляв своїх військовослужбовців воювати проти України. У цьому запевнив офіційний представник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь. За його словами, влада Піднебесної вимагає від своїх громадян не брати участі у бойових діях. Відреагували на полонених китайців і в Сполучених Штатах Америки. У Держдепі висловили занепокоєння залученням Китаю у війну проти України.
You know, it's disturbing. Uh, it's disturbing uh, with North Korea participating. It's disturbing uh, with the Chinese soldiers uh, having been captured.
Непокоїть те, що в цьому бере участь Північна Корея. Тривожно, що китайські солдати потрапили в полон.
You're aware of those reports that Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
Нам відомо про те, що Україна захопила двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні. Китай є одним із головних спонсорів війни в Україні.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Китай постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни.
China provides nearly eighty percent of the dual-use items Russia needs to sustain the war.
Як заявив президент Трамп, подальша співпраця між цими двома ядерними державами лише сприятиме глобальній нестабільності і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими.
eighty percent comes from China. As President Trump has said, continued cooperation between these two nuclear powers will
Росіяни поцілили по житловому будинку у Широкій Балці на Херсонщині. Вбили одну людину та двох поранили. У селі Дудчани окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільну автівку, знищили транспортний засіб та потрощили сусідні оселі. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під російським прицілом знову мирні українці. Вночі ворог бив по цивільних будинках, зруйновані підприємства та побита інфраструктура. У російському вогні були, зокрема, Харків і Краматорськ. Найбільше через ворожі дрони дісталося Дніпру. Постраждали п'ятнадцять людей, з них восьмеро залишаються в лікарнях. Як українські міста оговтуються після чергової ночі терору, розповість Олена Рябінська.
Бити по беззбройних цивільних. Росія вкотре підступно атакує Україну безпілотниками. Гатили росіяни просто по будинках.
Балконы, посмотри, у нас тут все.
Надвечір вівторка стало відомо, у Дніпрі є постраждалі, частина у лікарнях. Усе через терор росіян. Ворог запустив укотре свої безпілотники. Руйнувань зазнали будинки, приватні й багатоповерхівки, автівки. Є руйнування на території кількох підприємств. Пожежі, які виникли на місцях, вдалося загасити вогнеборцям. На місці подій відразу до роботи стала поліція та інші служби. Надавали допомогу містянам і розгорнули пункт приймання звернень громадян. Станом на ранок середи стало відомо, найбільше через ворожі дрони дісталося Дніпру.
Збили.
Уночі російська армія масовано атакувала й Дніпропетровську область безпілотниками. Оборонці неба знищили одинадцять із них.
Близько двадцяти ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському та Київському районах Харкова завдали росіяни. Внаслідок обстрілу у місті сталися пожежі, є постраждалі. Влучання ворожих шахедів зафіксовано по цивільних підприємствах, складських та виробничих будівлях й С Т О. Підрозділи Д С Н С, Нацполіції, медики та комунальні служби працювали на місці обстрілів.
Наше производство.
Наше виробництво майже вціліле. Наш склад постраждав повністю. Був приліт, прицільне влучання. Вигоріло все, відновленню не підлягає. Там були вологі серветки, були меблі, була випічка. Не було воєнних об'єктів, не було тут нічого.
Після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, то знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двох поверхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Дуже великі пожежі були на території, пошкоджено багато майна, автомобілі.
Донеччина у ніч на середу теж була у російському вогні. Є поранені, зокрема дитина, унаслідок нічних ударів дронами по Краматорську. Як повідомляє місцева влада, від рук російських загарбників поранені одинадцятирічна дівчинка, її тридцятичотирирічна мати та п'ятдесятип'ятирічна бабуся. На місці влучань працюють комунальні служби та правоохоронці, надають допомогу та документують усі злочини Росії проти цивільних українців. За інформацією повітряних сил, росіяни у ніч на середу запустили по Україні п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Оборонці неба відбили атаку тридцяти двох дронів, вісім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Доки тривають бої за Покровськ, з майже знищеного міста виїжджають ті, хто тримався там до останнього. Евакуаційними потягами із населених пунктів Донеччини людей доправляють до безпечніших територій. Частина із них потрапляє на Волинь, де живуть вимушені переселенці, в яких умовах та чому наважилися виїхати лише зараз, наші кореспонденти розповідатимуть далі.
Ірина Карнаух зустрічає нашу знімальну групу на кухні.
Борща наварила, гренки. У мене ж в комнаті два мужика, два інваліда і баба стара. Хто буде готувати їм їсти? Я ж сама молодая.
Пані Ірина та її чоловік уже два тижні живуть у гуртожитку для переселенців у селі Башлики на Волині. Приміщення старої школи місцева громада облаштувала для тимчасового проживання людей, які були змушені через війну покинути рідні домівки ще на початку повномасштабного вторгнення. Минулого місяця сюди приїхали шістнадцятеро людей із Покровська, Костянтинівки та інших міст і сіл Донеччини.
Та у нас хат нема вже на вулиці, у нас там уже все немає. Люди там, якщо в підвалах сидять ще хтось, я не знаю, що вони там зараз їдять. Ну, запаси, гуманітарку їдять. Тяжело нам, понимаешь?
Тяжело, просто тяжело. Оставить все, остаться на старости лет бомжами, это очень тяжело.
Місцеві зустріли донечан добре, привезли продовольство, забезпечили дровами і торфобрикетом. У кімнатах живуть по кілька родин. На умови чоловік Ірини Олександра після пережитого не нарікає. Тут вони ненадовго планують переїхати до родичів у Польщу.
Нас там ждуть. Як зроблять паспорта, позвонять із ЦНАПа, поїдемо заберемо і будемо їхати. Ну, як вже прилетіло біля хати, вилітали вікна, кришу знесло. Кажу жінці, давай, поїхали. Куди-небудь, аби живі.
Незвично спокійно. Такі перші враження від перебування на Волині у вимушених переселенців із прифронтової Костянтинівки. На рідне місто чоловіки тепер можуть споглядати хіба що в смартфоні.
Що я можу смотреть?
Чоловіки з Костянтинівки звикають до тиші, адже вдома постійні вибухи.
Фронт ще кілометрів шість-сім, а
Фронт ще кілометрів шість-сім, але місто обстрілюють добряче. Там просто сенсу немає сидіти. Ні вікон, нічого немає. Хати побиті. Чекати, коли на голову впаде?
ждать, пока на голову прямо упадет.
Оце в мене так рознесло квартиру.
Євген каже, три роки не бачив родини. Діти виїхали ще дві тисячі чотирнадцятого, дружина на початку повномасштабного вторгнення. Залишився б на Волині, якби знайшлася робота.
Хотя бы так, для начала.
Хоча б трохи на ноги стати, бо пооформлювали папірці, а коли виплати почнуться, не знаю.
Більшість внутрішньо переміщених українців живуть тут тимчасово, проте дехто хоче залишитися жити на Волині. Як Фатіма. Жінка втекла від війни з Дружківки до Австрії, але повернулася. Живе тут дев'ять місяців, облаштувала свою кімнату, чекає на приїзд родичів із дітьми. В цьому центрі для переселенців вона за старшу. Каже, жили тут різні люди, були й недобропорядні, яких попросили виїхати.
Местные люди, население, очень гостеприимный народ.
Місцеві дуже гостинні, дуже. То картоплі принести, то консервації, то сала, то м'яса принести. Але ж наші пристосуванці думають, що це так і треба, розумієте? Навіщо на роботу йти? Держава дві тисячі гривень виплачує В П О, місцеві годують.
Та більшість переселенців потребують турботи. Це літні люди та з інвалідністю. Її сини, каже Фатіма, теж на Волині. Старший оселився у Луцьку, а молодший нещодавно добровольцем пішов на службу до війська.
Сказал, мама, мне надо поехать карточку открыть в Луцке.
Каже, мамо, мені треба карточку відкрити в Луцьку в Приватбанку, а сам пішов до військкомату. І вже через три дні приїхали хлопці, командир його, і сина забрали в армію. Я ще живчик, мені шістдесят років, я ще на роботу зібралася вийти, домовилася з магазином у Луцьку приймати продукти.
Цуманська громада від початку повномасштабної російської агресії прийняла близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. В перші тижні тут одночасно жили три сотні людей, розселяли де могли. Так будівлю старої школи вирішили переобладнати для проживання. Купили меблі та побутову техніку, облаштували санвузли.
Зараз, наприклад, у нас, крім оцих, що в пункті переміщення, живе дев'яносто дев'ять осіб по різних там <clears throat> різних населених пунктах. Це люди, які більш-менш адаптувалися до життя вже на цій місцевості. Я так думаю, що частина з їх навіть при е, ну, поверненні мирного стану десь до своїх, можливо, вона вже і не виїде туди, вона, мабуть, лишиться жити тут.
Дрова, торфобрикети, комунальні послуги в центрі компактного проживання переселенців оплачують грошима з держбюджету. Постійно привозять допомогу благодійні організації та волонтери. Наталія Світлова, Павло Мельничук, Волинська область, п'ятий канал.
Україні не вистачає близько півтора мільярда доларів на імпорт газу. Паливо критично важливо купити для наступного опалювального сезону. Шанси пройти зиму на власному видобутку є мізерними, бо росіяни не раз били по родовищах і деякі з них повністю зруйновані. Тому Україна активно імпортує газ. Загалом до першого листопада потрібно закупити аж чотири з половиною мільярди кубів. І де брати гроші на це? Що в уряді, що в Нафтогазі, не кажуть. А тим часом ціни на паливо на європейському ринку обвалилися. Сергій Барбу продовжить.
двісті шістдесят метрів під землею. Це нове робоче місце пані Ірини. Вона працює машиністкою копальневого ліфта.
А чому ні? Ну чому ні? Все, що нам під силу, ну, жінки мають стояти поруч з чоловіками, підтримувати, допомагати. Ми їх, а вони нас.
Жінка пильно вдивляється в техніку, ліфт саме запрацював. Її робота копітка, відповідальна і важлива, бо йдеться про безпеку шахтарів. Раніше пані Ірина працювала бухгалтеркою. Видобувна справа стала для неї зовсім новою, хоча її чоловік уже п'ятнадцять років працює на цій копальні.
Раніше під землею на цьому робочому місці ніколи не було жінок. Вперше жінки тут з'явилися після початку повномасштабного вторгнення, коли багато наших хлопців довелося піти на захист нашої держави. І ці місця, де можливо, зайняли жінки.
Через війну шахтарська галузь у скруті. Десятки копалень, якщо не в окупації, то близько до лінії фронту. За останні три роки шахти не раз ставали ціллю для російських атак. Але навіть у таких умовах країна має пристойні запаси вугілля – понад три мільйони тонн. Цього аж забагато. Через руйнування теплових станцій паливо ніде спалювати.
Куди гірша ситуація із запасами газу. Підземні сховища практично спустошені. Поки країні вистачає палива, але з початку року держава мусить купувати його з-за кордону. До наступного опалювального сезону критично важливо імпортувати приблизно чотири з половиною мільярди кубів газу.
Це близько двох мільярдів доларів, навіть понад. А де це грошей немає на сьогодні в Нафтогазі, там вони тільки знайшли десь близько чотириста-п'ятсот мільйонів. Нафтогаз вимушений купувати, імпортувати буде газ за високою ціною європейською, а продавати на внутрішньому ринку за низькою ціною.
Де брати гроші, відповіді не дають ні в уряді, ні у «Нафтогазі». Від початку року Україна вже закупила близько восьмисот мільйонів кубів газу. Ціни на європейському ринку падають. Час для покупок сприятливий. Скажімо, на нідерландському хабі з початку лютого вартість палива впала практично удвічі. Тепер тисяча кубів коштує близько трьохсот вісімдесяти євро.
На початку минулого сезону е, йшла розмова про необхідність створення стратегічного резерву природного газу. Було навіть підписано низку угод про надання групі «Нафтогаз» коштів. Відтоді ось минуло багато часу, але доля цих коштів невідома.
Поки що державі вистачає газу і обмежувати його постачання ніхто не буде. Проблема саме у пошуках грошей для підготовки до зими. І її потрібно вирішувати вже. Пережити наступний опалювальний сезон лише на внутрішньому видобутку не вийде. Через російські атаки він значно знизився. Лише найбільша компанія галузі «Укргазвидобування» за минулий опалювальний сезон через пошкодження родовищ знизила викачування аж на сімсот мільйонів кубів.
Тому питання, де брати кошти, чи Нафтогаз їх зможе десь оце оперативно залучити, я не маю такої, ну, зараз інформації, ну, тому швидше за все, ну, до уряду доведеться все-таки йти на підвищення тарифів. Це складно говорити, я думаю, такі перемовини ведуться.
Натомість в уряді категоричні: підвищувати тарифи для населення поки що нема підстав. До осені Кабмін продовжив дію механізму покладання спеціальних обов'язків. Тобто «Нафтогаз» продовжить продавати блакитне паливо населенню за пільговим тарифом, який у рази менший від ринкової вартості, що коштує державному бюджету мільярди гривень на рік. Замість адресних субсидій на газ для справді незаможних споживачів уряд знову зробив зрівнялівку для всіх.
В окремих медіа знову з'явилася відверто неправдива інформація про можливе підвищення тарифів. Ця інформація не відповідає дійсності. Уряд неодноразово заявляв, питання перегляду тарифів на електроенергію та газ зараз не стоїть на порядку денному.
Стабілізувало ситуацію в газовій галузі дострокове завершення опалювального сезону. Міста перестали гріти будинки, відтак споживання газу зменшилося Удвічі. Але цього тижня це зчинило інші проблеми. Через зимну погоду стрімко зростає споживання електроенергії. В Укренерго повідомили, що поки що підстав для відключення немає. Втім, у компанії просять ощадити світло. Надто з восьмої ранку до двадцять першої вечора. Сергій Барбу, п'ятий канал.
Він був музикантом із надзвичайно тонкою душею. Уявити, що коли-небудь Денис візьме до рук зброю, не міг ніхто. Так із великим захопленням про свого чоловіка розповідає Дар'я Жданова. Він загинув під час Курської операції. У пам'ять про захисника його дружина разом із благодійниками передали до підрозділу Дениса подарунок. Софія Фесік продовжить.
Все началось с того, как отец возвращался с ночной смены.
Усе розпочалося з того, як батько повертався додому після нічної зміни і знайшов у під'їзді кимось залишену акустичну гітару.
Денис – музикант. Ця сторінка у його житті розпочалася випадково, але супроводжувала чоловіка протягом усього життя, як і випадкові збіги обставин. Вони траплялися і у цивільному житті, і у війську.
Один раз сили спеціальних операцій, десь його трек, ну, мабуть, в інтернеті ж таки знайшли і використали для одного зі своїх роликів. Інший раз, вже коли він навчався, він навчався у Львові, вони зайшли до столової і теж були мотиваційні ролики, транслювалися. І він почув, мені здається, саме цю композицію Heroes теж використали як частину цього ролика.
Писав музику, продавав її за кордон. А двадцять четвертого лютого розпочалася велика війна.
двадцять четвертого лютого ми були вдома, в мене чоловік якраз збирався е, купляти квитки на потяг. Е, він хотів їхати купляти машину в західний регіон і таки зранку каже, що щось квитків нема. Але в нас початок не був такий напряжний, як, наприклад, це було в Києві, в інших регіонах, тому що нас не окупували, хоча це було близько.
Згодом ситуація загострилася, і у дві тисячі двадцять третьому, коли ворожі снаряди впали за триста метрів від домівки родини, Дар'я із маленьким сином виїхала до Вельсу. Вже за рік, у березні дві тисячі двадцять четвертого, Денис долучився до війська. Оскільки мав вищу освіту, навчався на офіцера. На фронт потрапив у найбільш напружений період під час Курської операції.
Виходить так, що на самій лінії фронту він трохи менше чотирьох місяців тільки пробув. Але він там пережив все, і виїзди, і перебування на позиції. Він завжди ще більше за людей переживав. Він казав, що краще я сам піду солдатом і сам загину, ніж мені кимось командувати і відправляти людей.
двадцять шостого грудня торік Денис виконав своє останнє бойове завдання. Коли повертався з позиції, у військову автівку поцілили росіяни. Про трагедію дізналася українська спільнота у Вельсі. І у пам'ять про воїна передали до частини, де він служив, те, що було потрібно бійцям. Ворожий дрон влучив у військовий пікап. Машину розтрощило вщент. А це авто подолало чималий шлях із Англії. Тепер завдяки дружині Дениса, благодійним організаціям та небайдужим людям автівка вирушає в Суми.
у частину, де служив чоловік.
But this is Europe's front line.
Це лінія фронту Європи. Це лінія фронту для всіх нас, хоч де ми були б по всій Європі. І я думаю, що ми всі хочемо об'єднатися на підтримку народу України. Зараз, як ніколи, ці люди потребують нашої підтримки.
Дуже багато дійсно гідних чоловіків гинуть на, на цій війні. Це дійсно велика втрата для всіх нас, для всього суспільства. Але хочеться також сказати, що треба продовжувати надавати допомогу тим, хто є живий.
На автомобілі написано «Герої». Саме так називається композиція, яку Денис створив після початку Великої війни, яку використовують у мотиваційних роликах і яка надихає тих, хто зараз боронить нашу державу. Софія Фесік, Микола Довгий, П'ятий канал.
Вони залишилися без жодного шансу на порятунок. Їх евакуювали з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини. Деяких тварин вдалося вивезти до безпечніших місць. Одним із таких є Київський центр адаптації. Тут їм надають тимчасовий прихисток, лікують, соціалізують і, найголовніше, допомагають знайти нову родину. Більше в матеріалі Діани Шликової.
Патрончики – саме так називають тварин, врятованих із зони бойових дій. Вихованці центру живуть у комфортних боксах, а не клітках. Щодня відвідувачі гуляють з тваринками і допомагають у психологічній реабілітації військових.
У кожної тварини тут своя історія. Одних евакуювали з-під обстрілів, інших врятували після підриву Каховської ГЕС. Чотирилапі, що втратили дім, знайшли прихисток та шанс на нове життя у патрон-пет-центрі. Нині тут мешкає близько трьохсот тварин, серед яких є евакуйовані з Харківської, Донецької та Херсонських областей.
Наша місія – ми хочемо змінити відношення людей до тварин. Наразі десь двісті шістдесят з копієчкою до двохсот сімдесяти тваринок перебуває в центрі. Ця кількість не стала, постійно тваринки прибувають і убувають. В минулому місяці більше вісімдесяти тварин поїхали в нові родини. Це цифра достатньо вражаюча.
Їх знайшли біля вщент зруйнованого будинку на Харківщині. Ворожий снаряд поцілив у двір, де були собаки. До Київського центру малюка і Барні евакуювали військові у серпні дві тисячі двадцять третього.
Люк і Барні були прив'язаними на ланцюгу і вижили. Спочатку знайшли малюка, забрали його, потім почав підлітати дрон до військових і знайшли потім вже і Барні, і разом з ними, врятованими собаками, змогли врятуватися і приїхали сюди.
Собаку на ім'я Біляшик знайшли в мішку на Сумщині. Він приїхав до Київського центру адопції з травмою лапи.
Кошти на реабілітацію збирали всім центром. Коли стан поліпшився, його направили на прилаштування до Німеччини. Однак згодом сталося запалення кінцівки у собаки, через що довелося її ампутувати.
Незважаючи на всі ці складнощі, Біляшик дуже життєрадісна тваринка. Він суперактивно пересувається зараз на трьох лапках. Він має просто гору волонтерів, які в нього закохані, приходять з ним гуляти.
Вихованців центру вигулюють двічі на день. До прогулянки чотирилапих може долучитися кожен охочий. Однією з тих, хто впродовж декількох місяців вигулює собак, є Наталя. Вона переселенка з Краматорська. Каже, що кожна прогулянка для неї – це можливість психологічно розвантажитися.
Я майже кожного дня хожу, гуляю з ними, і вони раді, і для мене це ну, таке <laughs> щастя, можна сказати. Є свої улюбленці, скажімо, це Юджин, це дуже розумна, дуже гарний пес, Джус, Карат. Я розумію, кожного з них своя історія. Зараз я погуляла з Юджином, я погуляла з Лопушком і зараз ще біжу у волонтерський центр. Плетемо там сітки для військових.
Окрім собак, на території закладу мешкають і коти. У кожному боксі живе від трьох до п'яти хвостатих, кожен із яких має свою лежанку та іграшки. Окремо є кошенята після операцій, більшість з яких були евакуйовані із зони бойових дій.
У всіх котиків приблизно історія однакова. Вони жили зі своїми родинами, більшість жили з родинами, дехто, звісно, жив і на дворі, але власники залишили своїх друзів і волонтери або військові знаходять їх у стресі, наляканими, пораненими і намагаються врятувати. Наприклад, цього котика передали в центр. Сподіваємося, що багато ще людей забере всіх наших котиків і вони знайдуть свій дім.
Найкраща допомога центру адопції – забрати тварину в сім'ю. Також притулок можна підтримати фінансово. Усі охочі можуть задонатити напряму або оформити опіку над твариною, яка найбільше сподобалася. Діана Шликова, Андрій Каншин, П'ятий канал.
сто чотири відсотки. Таким тепер буде мито на китайські товари. Сполучені Штати запроваджують нові тарифи. Вони стосуватимуться усього імпорту з Піднебесної. Минулого тижня після запровадження екстремальних світових мит Трамп підвищив ставку для країни на тридцять чотири відсотки. Втім, через те, що Китай не виконав американський ультиматум не діяти дзеркально, цифра знову зросла. Пекін минулого тижня відреагував майже симетричним митом. На весь імпорт із Сполучених Штатів діятиме тридцятичотиривідсоткове мито. Ем зе ес країни заявило, хоча країна і не шукає конфліктів, за потреби може відповісти. Залякування і погрози – це не те, що працює з Китаєм, додали у відомстві.
It was announced
That China is reducing its currency. Did you see that? Big, big.
Напередодні оголосили, що Китай знижує курс своєї валюти. Ви це бачили? Сильно, сильно. Іншими словами, вони планують компенсувати це. У них є власні трюки, я вам скажу. Вони молодці, треба віддати їм належне. Однак цього не можна робити, так не можна грати в цю гру. Це дуже ускладнює нам життя. Зрештою, їм доводиться купувати нафту, а нам не потрібні нафта і газ. Ми маємо більше, ніж будь-яка інша країна. Втім, я думаю, що в якийсь момент вони укладуть угоду. Китай укладе. Вони хочуть укласти угоду, справді хочуть. Вони просто не знають, як розпочати цей процес, бо вони горді люди.
Сотня загиблих та вдвічі більше поранених. У нічному клубі в Домінікані обвалився дах. Трагедія сталася вдосвіта у вівторок. Покрівля відомого столичного клубу «Джет Сет» посипалася під час одного із концертів. Люди опинилися під завалами. Рятувальники вже другий день шукають вцілілих. До порятунку долучилося понад чотири сотні надзвичайників. Влада не береться коментувати можливі причини катастрофи. Через трагедію в країні оголошено триденну жалобу. «Джет Сет» – це культовий клуб, який працює вже майже п'ять десятиліть. Він був відомий своїми фірмовими понеділками, на яких виступали місцеві та міжнародні артисти, а також збиралися знаменитості зі світу спорту та бізнесу. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до вас із гостями і розмовними студіями. Чекаємо Яківа Дідуха, академіка Національної академії України. Поговоримо про сніг в квітні і про наслідки цих снігопадів і завірюх, які ми пережили. Ну а власне далі будемо ще мати розмову з ним про ситуацію на Каховському водосховищі. То чекайте, це буде цікаво.